Привіт, Макс! Часто дівчата розповідають про своїх колишніх, які мажори або багато чого досягли в житті. Я не такий успішний в порівнянні. <laughs> Блядь, просто звучить вже якось уйобішно. <laughs> Ну, по-перше, ну, що значить вони розповідають? А, а що ти? А що ти, Тарасе? Ось вона починає де? На побаченні з тобою розповідати про свого хлопця. А що ти? Ти слухаєш? Ти задаєш якісь додаткові питання? Записуєш, конспектуєш собі. Що ти робиш під час цього? Це по-перше. По-друге, ну добре, там, у тебе нема таких на даний момент успіхів, як у тих її колишніх. І що? У дівчини минулий хлопець може бути, не знаю, давай такі ярлики повісимо, мільйонер, а її може трахнути хлопець бідний студент. Може таке бути? Може. Але якщо дівчина розповідає на побаченні стосовно своїх колишніх, які вони були мажори, вона непридатна до стосунків. Тобто все, що ти можеш зробити, ти просто її трахнути, і все, і забути її. Ну, може, декілька разів трахнути. Але продовжую. Як з цим справлятись? Ну, по-перше, все ж таки реагуй. Я в лекціях розповідаю, що ти, ти, ти впливаєш на те, про що ви розмовляєте, про що ні. І треба зваблювати. Не просто, блядь, уші, блядь, свої ухи, блядь, вуха свої розвісити, блядь, і сидіти, блядь, слюни пускати, блядь. А щось робити, зваблюй її. Тараса. Таке враження, що у них великі очікування, які не виправдаю, виправдовую. Ну, тут опечатка, це я вже правильно кажу, не виправдовую. Слухай, но те, як ти описуєш це, це жалюгідно. І не питання у тому, що у тебе там недостатньо грошей. Питання в тому, що, скоріш за все, ти, блядь, душний, унилий тип. Це треба виправляти. Так, треба, ну, заробляти гроші. До чого стрімитись, чому б ні? Але не про це, питання не про це. Тому що ти такий, ну ось, я не виправдовую очікування дівчат, вони хочуть чогось більшого. Тарас, доставай хуй. На побаченні доставай хуй, все буде добре. Дивись канал уважніше.